Привіт всім! Канал Волинський пасічник вітає всіх гостей каналу, підписників і всіх, хто цікавиться бджільництвом. І сьогодні ми піднімемо тему таку, на перший погляд, досить простеньку. Ми будемо говорити про обмін воску на вощину, хоча це дуже важливо. Да, я розумію, що у кожного є якісь там переваги, хто як привик, той так і міняє віск на вощину, надає перевагу певним виробникам. Хтось взагалі продає свій віск, а купує вощину. Є і такі пасічники. Ну, найпоширеніше, звичайно, це обмін воску на вощину. І в цьому відео ми не будемо, звісно, на відміну від інших блогерів, рекламувати якогось виробника. Не буду називати виробників, тому що це реклама, а реклама це є реклама. Будемо говорити просто про сам механізм і всі способи, які існують на сьогодні обміну воску на вощину, тому що сам на власному досвіді перепробував різні. Було і так, і гірше, і краще, але сьогодні коротенько, щоб не затягувати відео, розкажу про те, які, на мій погляд, способи є занадто затратними і які способи є більш вигідними. Ну і в кінці розкажу, як я вперше в цьому році відправив віск по почті і що з цього вийшло. Отже, почну відразу з тих способів, які є найбільш затратними по грошах, тобто які є найменш вигідними для пасічника. Перший спосіб це, не знаю, чи в усіх районних центрах, але я думаю, що в багатьох ще збереглися магазинчики, які продають інвентар для бджолярів. Тобто це було поширено в 90-х, 80-х роках такі магазинчики. Всі пасічники туди ходили, часто їх відвідували, але потім з розвитком інтернету, з розвитком інтернет-магазинів по бджільництву, пасічники зрозуміли, що і дешевше, і вигідніше все-таки замовляти певні товари по почті, по інтернету. І є, звісно, служба доставки почтової різні, тому ці магазинчики пішли практично в небуття, деякі ще з них тримаються на плаву, деякі вже позакривалися. І от років, напевно, ще 3 назад мені треба було терміново поміняти віск на вощину, там я небагато його міняв, десь 6 чи 7 кілограм. Прийшов, здаю цей віск, і в нашому місцевому магазинчику говорять, що такі-то, такі-то умови.
Здається, було, забирали 100 грам вощини з кілограма, воску з кілограма, давали 900 грам вощини, і доплата там була років 3 назад гривень 70, напевно, чи 65. Ну, я порахував, що це дуже дорого. Я думаю, на сьогодні вона ще більша, ця доплата, тому що ще менше пасічників користуються послугами таких магазинчиків, а їм, щоб платити податки, щоб якось виживати, платити зарплату продавцям, треба ще збільшувати оці націнки, і в тому числі на обміну воску на вощину. Тому я не раджу користуватися послугами таких магазинів, тому що це фінансово дуже і дуже затратно. Також в нас існує багато вже людей, які надають послуги по перетопці власного воску. Так, це ніби на перший погляд все нормально. Ви завозите свій віск, ви впевнені, там навіть лишаються люди, дивляться за цим процесом, як з їхнього воску роблять вощину. Багато моїх знайомих так робило, я цим способом не користувався, але коли я зрозумів, що це коштує теж не дешево, і порахував всі затрати, да, вроді би привабливо, вроді би здається, з твоєї вощини тобі зробили віск, з твого воску тобі зробили вощину, але все-таки по фінансах це досить затратно. Хоча багато пасічників користуються таким способом. Як правило, наперед вони домовляються з цими власниками таких станочків, які можуть переробити їхній віск на вощину. Як правило, це невеликі такі підприємці, тому що великі підприємства, як правило, знову ж таки, цим не займаються, хоча всяке може бути. Якщо великі партії воску, звісно, можна домовитися з будь-яким виробником вощини у нас, що перероблять їхній віск на їхню вощину. Ну, але чомусь за такі послуги беруть таку трішки підвищену оплату. Не знаю, як зараз, в минулому, позаминулому році мої знайомі мені розказували, що, ну, я порахував, що це досить-досить дорого. Також в нас є спілка пасічників місцева. Ми дуже-дуже багато років використовували такий спосіб, що ми всі гуртом збирали віск. Декілька там чоловік або хтось один їхали на певне підприємство по виготовленню вощини. Ми здавали туди свій віск і знову ж таки централізовано нам привозили цю вощину назад. Хтось купував, хтось міняв. І теж це по грошах було більш-менш нормально.
І теж воно користувалося попитом і було вигідно. Ну, але теж є свої нюанси, тому що це треба шукати нормальний транспортний засіб, це треба, щоб було не 3, не 5 і не 8 чоловік, а значно більше в цю кооперацію входило, щоб вигідно було платити за доставку на місце призначення і назад цієї вощини. Ну і звісно, що можуть бути такі нюанси, що хтось один з цієї спілки, з цієї кооперації здасть якийсь неякісний віск, і цей віск потім, коли людина привезе цей віск на місце, а там скажуть, от ви привезли там частину воску якогось не такого, як треба, потім починають розбиратися, а чий це віск, а хто дав поганий віск. Ну і можуть бути теж такі нюанси. Хоча в нас один раз тільки був такий нюанс, ми декілька років підряд возили цей віск і все було нормально. Також є такий варіант, який теж зараз користується попитом, що відомі виробники вощини приїжджають в якийсь населений пункт, перед цим зізвонюються з пасічниками, пасічники теж в назначений період і в назначений час з'їжджаються, привозять свій віск, свою мерлу можуть привозити, міняти на вощину, можуть просто привезти віск продати чи мерлу продати, можуть просто приїхати і купити вощину. Тобто, як правило, теж наперед домовляються. І таким чином, я вважаю, що цей спосіб, якщо є можливість домовитись, проконтактувати з виробниками вощини, тоді, звісно, такий спосіб є найменш фінансово затратний для пасічників. Тобто вони виїхали по бросових цінах, поміняли цей віск на вощину, чи там купили цей віск без націнок безпосередньо виробника. Ну, але тут теж можуть бути нюанси. По-перше, треба, щоб ніколи не поїде виробник воску там до 10 чоловік. Це однозначно. Треба, щоб цих людей, які міняють віск, щоб їх було багато і щоб воску в них було багато. Ну, якщо приїде 15 чоловік і привезуть по 5 кілограмів воску, то, звісно, виробникам вощини невигідно буде їхати і такий віск міняти. Ну, але чим більше людей можна зібрати на таке міроприємство по обміну воску на вощини, не всі з них там, наприклад, довіряють якомусь певному виробнику, який може погодитись виїхати в той чи інший населений пункт. Хтось надає перевагу одному виробнику, хтось надає перевагу іншому виробнику, ну і такі невеличкі спори можуть з цього приводу бути.
Я теж думав, гадав, як же ж краще в цьому році поступити з обміном вощини, з обміном мого воску на вощину. Ну, думаю, попробую по почті. Знайшов виробника, відомого виробника вощини, не реклама, називати не буду. І думаю, відправлю пробну партію. Там такі умови, що ти здаєш 6 кг воску, тобі без доплати висилають 5 кг вощини. Ну, я, звісно, наперед подумав, що доставка, ну, все впирається в доставку. Ніби нормально, 6 кг воску віддав, без доплати тобі 5 кг вощини вручив. Ну, думаю, попробую. Візьму пробну партію, наважив 24 кг і додав 300 грам воску, щоб мені 20 кг вощини, тобто 4 пачки по 5 кг, прислали назад. Зателефонував, домовився. Так і так, я вам висилаю, вони зразу мене повідомили, що за доставку воску до них і за доставку вощини від них плачу я. Ну, думаю, попробую, вигідно мені буде чи не вигідно. Відправив я цей віск, прийшов на пошту прямо в селі, здав цей віск, мені порахували, там відстань десь 700-800 кілометрів від нас до того виробника. Мені порахували за 24 кг 300 грам воску доставка 160 гривень. Я трішки здивувався, думаю, ну щось, можливо, помилилися, ну, тому що є об'ємна вага, є фактична вага, вони там переміряли ті мішки, по фактичній вазі пробили в комп'ютері це все. Ну, сказали так, 160 гривень в одну сторону. Ну, думаю, добре, непогано. Прийшов мій віск, це нова пошта, до речі. Бо хоча можна і Укрпоштою, можна делівері відправляти, ну, оскільки в моєму населеному пункті є нова пошта, я скористався послугами нової пошти. І 160 гривень, я думаю, 700-800 кілометрів це зовсім і зовсім небагато. Знову ж таки, прийшов цей віск до них, вони його зважили, телефонують мені, цей виробник, і каже: так, так, ми зважили ваш віск, і у нас вийшло 24 кг 800 грам. Тобто перша приємна новина, що доставка недорога, і друга приємна новина, що з вагою в цього виробника все нормально, у них навіть на пів кілограма виявилося воску мого більше, ніж важив я в себе вдома. Ну, практично мене все влаштовує. Знову ж таки, зворотня доставка теж там в районі 160 гривень. І я сів, порахував, що, в принципі, на сьогоднішній день, враховуючи те, що в нас на місці, там на Волинській області немає таких серйозних виробників вощини, що сам не завезеш, що треба або гуртом збиратися і вести віск, або запрошувати сюди теж збирати людей гурт, щоб сюди машина могла приїхати з вощиною.
Або користуватися послугами своїх магазинчиків. Тобто по фінансах я зрозумів, що це найкращий і найдешевший варіант. Тим більше я замовляю вощину в того виробника, якого я хочу. Тобто мені не треба ні з ким радитись, ні з ким там кооперуватися, що комусь подобається один виробник вощини, комусь другий, комусь третій, і всякі такі нюанси можуть бути. Я зупинився на цьому, я впевнений, що в майбутньому я буду поки що так працювати. Можливо, у нас тарифи на поштові перевезення значно піднімуться, і це буде невигідно, але на сьогоднішній день 25 кг воску відправити в одну сторону і назад забрати більше 20 кг вощини і заплатити за це там в районі 320-330 гривень за всю цю, ну то це я вважаю досить і досить недорого. Враховуючи те, що, наприклад, поїхати в районний центр чи потратити навіть той самий бензин до автомобіля, чи навіть сісти на маршрутку поїхати, то це теж буде в межах 150 гривень. Якщо ще врахувати багаж, що ти везеш там 25 кг воску, і ще ж потім треба поїхати і забрати цей віск, цю вощину, ще раз треба приїхати в районний центр. Тобто, враховуючи те, що я нікуди не виїжджаю, на місці я відправив віск і на місці я отримав вощину і заплатив за це всього 330 гривень, це найкращий варіант. Але відразу хочу попередити, що шахраї в нас в країні нікуди не зникли. Якщо ви будете користуватися таким самим способом, як я, то все-таки контакти ці мають бути перевірені. Тому що, звісно, можна відправити під чесне слово віск, можна відправити 100 кг воску і потім назад нічого не отримати. Тому контакти оцих виробників мають бути перевірені. Можливо, хтось має ці контакти, можливо, ваші знайомі, друзі мають ці контакти. Відразу кажу, рекламу я робити не буду, контактів цих давати я не буду ні в коментарях, ні ніяким іншим способом, тому що реклама є реклама, а в нас це відео є інформативним. Тому ось такий мій досвід в цьому році. Вперше я міняю віск на вощину по пошті, і я цим дуже і дуже задоволений. І в майбутньому, найближчому принаймні майбутньому, я буду користуватися цим способом. Можливо, комусь було цікаве це відео, можливо, хтось нічого цікавого не дізнався, а всі ці нюанси вже давним-давно знає. Хтось поставить лайк, хтось поставить дизлайк, хтось нічого не поставить, але варто пам'ятати, що настала весна, всім потрібна вощина, вже зараз пройдуть ці холоди і почнуть зацвітати садки, і в цей період треба буде підставляти вощину. Тому, хто ще не обміняв віск на вощину, хто ще не придбав вощини, користуйтеся тим способом, який вам найкраще підходить. От нам найкраще підходить цей спосіб на сьогоднішній день. Тим більше ми його спробували вперше. Дякую за увагу, до побачення.